Чому тебе тягне до людей, які тебе руйнують, не цінують та не поважають? Ти готова віддавати їм абсолютно усю свою любов, усе своє кохання, енергію, але вони цього не бачать. Ти шукаєш потім проблему в собі і сидиш і думаєш, що якась я не така. Напевно, я не заслуговую на любов. Але в цьому відео я тобі розкажу такі речі, що ти будеш в шоці. Привіт, моя дорогенька! Я рада тебе вітати на своєму YouTube-каналі. Я Руда тарологиня, родова відьма, і сьогодні ми розберемо таку велику психологічну проблему, яку тобі треба 100% знати, щоб після цього відео ти змогла усвідомити, що ти обираєш найкраще життя в своєму житті. Після цього відео ти змінишся на 180 градусів. Тебе почнуть любити, піклуватися, турбуватися, і ти не будеш думати, а що ж мені треба зробити, щоб заслужити це кохання? А що ж мені треба зробити, убрати, приготувати, припіднести комусь? Ні, тебе будуть просто любити так. Прямо зараз підписуйся на цей канал, а ми будемо з тобою починати. Насправді, моя дорогенька, цю проблему усвідомлюють більшість дівчат, але ніхто не обирає жити щасливо. А якщо ти тут, то ти 100% вже на правильному шляху. Дівчатка, які приходять до мене на консультацію таро, вони кажуть: ви знаєте, а все ж таки я знаю, що цей чоловік, він мені не дуже сильно подобається, він не ідеальний, можна було б і краще, але вони погоджуються на те, що є, тому що бояться, що їх кинуть, на жаль. І зараз я почну вже розповідати про те, чому ж так все ж таки відбувається. По-перше, мої дорогенькі, заглиблюємося в саме таке минуле наше дитинство, коли ми починаємо тільки рости і пізнавати цей світ. Ви маленька дитина, ви тільки з'явилися в цьому світі, і біля вас дуже багато нових можливостей. Нові емоції, нові можливості, нові люди. І саме тут закладуються ваші усі, абсолютно усі емоції, ставлення до людей, формування вашої особистості. Як ви будете реагувати на що? Ми зараз з вами будемо дивитися на дві ситуації. Подивимося на дитину, яка росла в цілій сім'ї, де повністю було все добре, все забезпечено, і в сім'ї там, де щось пішло не так. Але там, де щось пішло не так, це не означає, що ця дитина виросла якоюсь неправильною. Просто трішечки вона піде складнішим шляхом, але вона все одно вибереться з цього.
Перша дитинка, яка родилася все ж таки в цілій сім'ї, предположимо, в неї був батько, мати, які її завжди любили, цінували, завжди прям, завжди-завжди говорили: ти наша любов, ти наша бусічка, ти наша маленька. І вони її любили просто так, просто тому, що вона є. І в цій людині, дівчинки, наприклад, яка росте в цій сім'ї, в неї закладається поняття, що мене люблять просто так, за те, що я така, як і є. Я можу принести навіть двійку в школі, зі школи, і мене ніхто не буде бити, ніхто не буде кричати, просто мене обіймуть і скажуть: ну сьогодні не твій день, сьогодні ти не змогла, ти зможеш завтра. Оце, ви розумієте, наскільки це ідеально, наскільки це прекрасно. Тобою завжди пишаються, тобою завжди займаються, тебе завжди хвалять, кружки, гуртки, тебе люблять любов'ю. І ти виростаєш з таким поняттям, що я можу бути чесною, я можу бути відкритою, відвертою, і мене будуть любити такою, якою я є насправді. Я не буду себе корчити, строїти щось, щоб комусь там сподобатися. Мене батьки любили такою, якою я була насправді. Вони приймали і плюси мої, і мінуси приймали. І для них я могла прийти і сказати, в мене отака от ситуація сталася. І вони не будуть на мене кричати, тому що я сказала так. І вони мене вислухали, а вже потім давали якісь указівки, давали що робити, підказували. Да, можливо, кричали, але це не була агресія, що я тікала, і все. Оце отака сім'я, розумієте? І зараз уявимо з вами інший варіант сім'ї, коли дитина все ж таки родилася в умові, що її любили, але ця любов трошечки відрізнялася від цієї любові і від цієї. Тут дитину любили, розумієте, просто тому, що вона є, тому що от просто ти прекрасна. Я тебе родила, ми твої батьки, ти прекрасна. А тут, якщо ми подивимося на таку ситуацію, може бути така ситуація, що любили за щось. Любили за оцінки, за ставлення, за одяг, любили за виконання якихось обов'язків, виконання якихось завдань. Ось помиєш посуду, тоді я тебе похвалю. Ось помиєш пол, от тоді я з тобою поіграю. Ось принесеш тоді десятку зі школи, от тоді я тобі куплю машинку. І людина, яка в цьому росте, дитина, її люблять, її дійсно люблять, просто її люблять по-іншому. І вона виростає. А тут починається найцікавіше. Виростає ця людина, і вона розуміє, що Все, що я називаю любов'ю, треба заслужити. Треба заслужити цю любов. Як я? Я все життя у батьків заслужувала любов. Щоб купити мені подарунок якийсь на Новий рік, я повинна була помити вікна, постирати, наприклад, там, прибрати, або там зробити уроки на всі десятки, дванадцятки. Тоді мене би любили, тоді би мене похвалили. І людина виростає. Виростає, вона перейняла оцю ситуацію в своє доросле життя. Тепер, коли вона зустрічає кохану людину, вона вважає, що любов і кохання треба заслужити. Ти хочеш, щоб до тебе ставилися нормально, ти повинен заслужити, ти повинен преподнести себе. Ой-ой-ой, зараз, миленький мой любимый, зараз я тобі поможу, зараз я постараюся, зараз я підмету, зараз я тебе погладю, ой, подожди, і то, і сьо, і то, і сьо. І людина бігає. А інший чоловік, наприклад, який дивиться, да, зараз на тебе, він: хо, то вона це робить, вона робить і це, і це, і це. А нащо мені напрягатися? А нащо мені напрягатися? Вона це сама зараз буде робити. Я не буду взагалі напрягатися, мені нормально. Вона бігає, вона суетиться, якісь мені подарунки робить ще. Великі, за великі гроші, бере в долг, кормить сама сім'ю, знімає квартиру, працює, а чоловік лежить на ліжку, наприклад. І вона вважає, що вона таким чином заслужить його любов, заслужить його кохання. І це не означає, що ця людина якась неправильна. Якщо ти зараз в такій ситуації, це не означає, що ти якась неправильна. Ти просто не знала як. В тебе просто не було іншого шансу, іншої ситуації. В тебе була така ситуація, і ти не могла перепригнути. Ти була дитина, ти це не усвідомила. Але зараз важливо дізнатися, що є зараз. Знати свою точку А і як з цього вийти. Знати свою точку А, де ти зараз і як стати щасливою. І саме в цьому, моя дорогенька, я допомагаю. Саме в цьому я допомагаю знайти себе, знайти щастя, бути щасливою, такою, якою ти є. Щоб тебе любили не за оцінки, не за погляди якісь там, не за роботу, а просто тому, що ти є. Просто тому, що ти вже родилася шикарна. Не тому, що ти віриш в долю. Доля існує, але це не та доля, коли ти повинна доказувати щось своєму чоловікові, щоб він тебе полюбив. Тебе повинні любити за те, що ти вже є. Ти цінна. І якщо тобі це ніхто не казав, я тобі це кажу. Я тобі кажу, що ти цінна. Ти заслуговуєш на любов, ти заслуговуєш на повагу, ти заслуговуєш на найкраще життя, яке тільки є. І якщо ти хочеш розібратися з цією ситуацією, проблема, а я це вирішую все на картах Таро, я роблю розклад, поєдную Енергетичну практику, таро поєднує і поєднує психологію, де ми розбираємося, в чому проблема і як її вирішити. Якщо ти хочеш дізнатися детальніше, прямо зараз підписуйся на мій Instagram. Instagram знаходиться в описі під цим відео. Ти можеш подивитися, там є корисні поради, відео, написати мені і замовити розклад таро. А також у мене є свій телеграм-канал, де ти можеш робити різні обряди, де ти можеш взяти свічечку, запалити, сказати трішечки магічні слова, які я тобі скажу, і змінити своє життя. Підписуйся на мій телеграм-канал, підписуйся на мій інстаграм, і я тебе чекаю у наступних відео.